На день міста сьомого травня франківців возитимуть безкоштовно у тролейбусах. Такий подарунок містянам зробила місцева влада. А ще до свят відремонтують фасад ратуші та прикрасять квітами електроопори. Про це йшлося на щотижневій оперативній нараді у міського голови.
Розпочали нараду із хвилини мовчання з нагоди тридцятої річниці трагедії на Чорнобильській атомній станції. Далі міський голова повідомив про надання матеріальної допомоги вдовам ліквідаторів аварії.
Це є вісімдесят три вдови, які є в місті Івано-Франківську. Вони отримують матеріальну допомогу в розмірі п'ятсот гривень кожна.
Також мерія вирішила зробити подарунок містянам. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» отримало доручення від міського голови забезпечити сьомого травня безкоштовний проїзд у тролейбусах. На думку мера, це чудовий спосіб пропагування комунального транспорту.
Подарунок у тролейбусах і таким чином стимулюємо людей їздити в, в комунальному транспорті, в тролейбусі. Якусь акцію підготуйте там, е, співочий тролейбус з культурою. Даю доручення культурі щось опрацювати. сьомого травня щось, ну, щось придумати творче.
Окрім того, Франківськ причепурять до свят. На електроопорах планують встановити п'ятдесят сім вазонів із квітами, а також відремонтують фасад ратуші. Окрім того, на вихідні та святкові дні буде забезпечено доїзд до міського кладовища.
Ми організовуємо тридцять сьомий, тридцять восьмий маршрут, сорок п'ятий і сорок сьомий. двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, п'ятниця, я скажу так точніше, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, можливість доїзду до нашого кладовища. Ця можливість буде забезпечуватися зранку і до вечора, тобто маршрути будуть всі їхати в такому режимі, як заплановано, на вихідні дні.